Нині щирі новорічні вітання линуть від блогера ТікТок і Фейсбук Капчука Юрія із Чорної Тиси Рахівського району Закарпатської області, який зараз далеко від рідного дому. А хоче Юра нині привітати своїх дорогоцінних, любимих батьків: матусю Олену, татка Івана, брата Івана та Василя, сестричок Іванку, Ганну із сім'єю, Нінку із сім'єю, всіх племінників та всю свою родину і знайомих, а також усіх друзів, підписників у ТікТок та Фейсбук. Прийміть найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Для всіх нас це особлива пора. Це час, коли ми забуваємо про негаразди і турботи та об'єднуємось навколо головних цінностей: любові до батьків та дітей, до свого міста і своєї країни. Нехай новий рік принесе у вашу оселю хурделицю добра, щастя і теплих радісних посмішок. Нехай мир прийде в Україну і в кожну домівку, а ваше серце наповниться теплом любові, злагоди і Божим благословенням. Веселого вам Нового року та щасливого Різдва! Христос ся рождає із Діви Марії. Поглянь, Христе, щирим серцем, што ся в світі діє. Як на небі файно зіроньки Сіяють, як у світі колядують, гори ся здригають. Люди колядують, а батьки думають, що їх діти на чужині про Різдво не знають. На столі пшениця, медом солоджена, за столом сидить родина і вся засмучена. Ти, моя родино, не забудь за мене, а як будеш вечеряти, згадай за мене. Поможи нам, Боже, сего ся діждати, щоби прийшли наші хлопці Христу поклін дати. Дякуємо Богу за всю допомогу. Наші хлопці прийдуть дома, слава пану Богу. Наші хлопці прийдуть дома, слава пану Богу.